Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я вам розповім про фільм дві тисячі дев'ятого року «Людська багатоніжка». Божевільний доктор зробив з трьох людей одну, так як йому дуже сумно на пенсії.
Человеческая многоножка.
Доктор Гейтер зупинився на з'їзді магістралі, очікуючи нову жертву його жахливих експериментів. Сидячи в автомобілі, доктор розглядає фото свого першого експерименту. Він об'єднав в одне ціле трьох собак, але організми піддослідних не були готові до таких випробувань. Далекобійник, який припаркувався позаду, йде в кущики, щоб вирішити делікатні питання. Тим часом доктор бере рушницю зі снодійним і вирушає за водієм. Дві американські туристки Ліндсі та Дженні подорожують по Європі. Перша країна для подорожі – Німеччина. Ліндсі розповідає по телефону своїй подрузі Еммі про їхнього нового знайомого. Молодий чоловік дуже сподобався Дженні, і сьогодні вони йдуть тусити в клуб «Бункер». На вечірку подруги відправляються на машині, але незнайома місцевість дає про себе знати. Дівчата повертають не туди і на додаток до всього пробивають колесо. Ліндсі намагається викликати евакуатор, але зв'язку немає. Дівчата опиняються самі посеред лісу. Але повз проїжджаючий автомобіль дає надію на порятунок. Самотній німець щось говорить подругам, але ті ні слова не розуміють. Зрештою, дівчата розуміють, що пропонує неприємний старий в обмін на допомогу. Дівчата відмовляють, а німець з розчаруванням на обличчі їде геть. Подруги думають, що робити далі – або чекати чергового збочинця, або йти шукати допомоги. Дівчата вирушають у дорогу, але нічний ліс додає ще більше проблем. Вони остаточно заблукали, і шанси знайти когось прирівнюються до нулю. Ліндсі помічає тьмяне світло, що пробивається крізь густоту лісу, і разом з подругою біжить туди. Починається проливний дощ. У саду дуо бачить дивний надгробок – моя улюблена потрійна собака. Господарем дому виявляється той самий доктор Гейтер. Повністю мокрі і знесилені дівчата просять викликати евакуатора. Чоловік погоджується допомогти і впускає дівчат усередину. Моторошне лице доктора дещо насторожує подруг, але іншого варіанту немає. Гейтер проводить дівчат у вітальню і ставить декілька запитань. Після чого йде викликати евакуатор, але доктор тільки імітує телефонну розмову. Він бере два стакани з водою і кидає туди по таблетці снодійного. Доктор повідомляє, що евакуатор прибуде через тридцять хвилин. Щоб скоротати час, дівчата намагаються зав'язати розмову. Доктор каже, що не одружений, тому що не любить людей. Ці слова змушують дівчат насторожитися ще більше. Ліндсі випадково розливає воду, що дуже сильно злить Гейтера. Він іде за черговою порцією води зі снодійним, але подруги кажуть, що поп'ють з одного стакану. Але доктор все одно уходить, ніби взяти рушник. Насправді, він йде до підвалу перевірити свою нещодавню жертву, того самого водія вантажівки. Гейтер набирає в шприц дозу снодійного, призначеного для Ліндсі.
Дівчата вирішують бігти з цього моторошного місця, але снодійне починає діяти, і Дженні вже точно нікуди не побіжить. Доктор повертається і з усмішкою на обличчі повідомляє, що додав у воду снодійне. Дженні повністю відключається, а Ліндсі з останніх сил намагається втекти. Доктор ловить знесилену дівчину і робить ін'єкцію. За сніданком доктор знищує документи дівчат. Тим часом подруги прокидаються прив'язані до ліжок у кімнаті, що нагадує палату в лікарні. Приходить доктор Гейтер. Він повідомляє далекобійнику, що той не підходить для експерименту. Після чого вводить чоловіку смертельну ін'єкцію, а сам вирушає на пошуки нової жертви. Божевільний доктор привозить нового піддослідного, японця Кацуро. Він вирішує розповісти жертвам про свою таємничу особистість і те, що їх чекає найближчі дні. Під крики благання про пощаду доктор починає розповідь. Все життя він працював хірургом, розділяючи сіамських близнюків. Але вийшовши на пенсію, йому стало нудно і він вирішив проводити операції по з'єднанню живих організмів в одне ціле. Попрактикувавшись на собаках, він вирішив зробити людську багатоніжку. Доктор детально розповідає, як буде проходити операція. Він об'єднає їхні травні системи, але не найкращим способом. Також деформує колінні чашки, щоб його творіння нормально пересувалося. Поки доктор вводив наркоз японцю та Дженні, Ліндсі вдається звільнитися і втекти, але в поспіху забуває про голку, встромлену в неї, і рве собі вену. Доведений до безумства цими діями, лікар перекидає каталку з медикаментами і йде на пошуки втікача. Перелякана та закривавлена дівчина ховається в одній з кімнат, але божевільний доктор швидко знаходить її. Він обіцяє Ліндсі жахливі наслідки, якщо вона не відчинить двері прямо зараз. Зрозумівши, що дівчина не відчинить, доктор йде геть. Ліндсі вирішує втекти через вікно. Дівчина бере настільну лампу і вже готова розбити скло, але виявляє за ним лікаря з рушницею в руках. Ліндсі в паніці кричить і кидається до дверей, але через закривавлені руки відкрити двері вдається далеко не з першого разу. Після пару десятків ударів доктору вдається розбити скло. Ліндсі в паніці тікає. Вона намагається покинути дім, але майже всі двері зачинені. Дівчина падає в басейн, де її наздоганяє доктор. Гейтер наводить рушницю зі снодійним, але дівчина не планує здаватися і пірнає під воду. Через мить Ліндсі виринає і благає доктора вбити її. Але замість цього Гейтер вирішує розповісти дівчині повчальну історію. Під час першого експерименту одна з собак також вирішила втекти. Через це лікар поставив її всередину багатоніжки. Тут біль через рани набагато більше. Те саме він планує зробити з Ліндсі. Дівчина у відчаї. Вона каже, що згодна зробити все, що завгодно, тільки щоб не потрапити на операцію. Але лікар включає систему закривання басейну, думаючи, що це змусить дівчину здатися. Ліндсі вирішує втопитися, так як не хоче проходити через усі ці муки. Але за мить до повного закривання басейну система електроживлення перенавантажується і по всьому дому зникає світло.
Поки Гейтер вирішував цю проблему, Ліндсі вилазить із басейну і вже готова вийти на волю. Але згадка про подругу зупиняє її. Дівчина повертається в підвал, забирає подругу і повільно, але впевнено прокладає шлях на волю. Ліндсі вдається дотягнути подругу на вулицю і, здається, до забуття всіх цих жахливих подій залишилося всього декілька метрів. Але раптова поява дротика зі снодійним в спині Ліндсі зводить усі старання дівчини на нівець. Лікар відносить піддослідних в підвал і розпочинає операцію. Кацуро буде головним у багатоніжки, останньою Дженні, а Ліндсі відводиться найгірше і найболючіше місце – посередині. Операція проходить успішно, і трійця виживає після таких експериментів. Гейтер фотографує своє творіння, після чого приступає до дресирування багатоніжки. Доктор годує їх собачим кормом і змушує приносити газету. Так як людські тіла не пристосовані до таких експериментів, в організм Дженні потрапляє інфекція. Але божевільного доктора це не засмучує. Він і не планує лікувати її, а просто вирішує замінити кимось іншим. Одного дня до доктора навідуються поліцейські, щоб задати декілька питань стосовно зниклих людей. Коли ті телефонують в домофон, Гейтер разом з багатоніжкою знаходяться в підвалі. Коли чоловік піднімає слухавку, Кацуро кричить, що є сили, але доктор встигає закрити мікрофон рукою. Піднявшись нагору, доктор з незворушним лицем відкриває двері та запрошує гостей всередину. Детектив Кранц і детектив Воллер розпитують чоловіка про зниклих дівчат, автомобіль яких знайшли неподалік з його будинком. Доктор розповідає, що зараз зайнятий дослідженням, через що майже не покидає дім. Доктор по відпрацьованій схемі пропонує випити води. Поліцейські погоджуються, і Гейтер відправляється на кухню готувати карколомний коктейль. Тим часом Кацуро продовжує кричати, але всі його старання марні. Детективи продовжують опитувати доктора. Вони кажуть, що хтось чув крики дівчини, які долинали з його будинку, а також звинувачують доктора Гейтера у зникненні водія вантажівки, так як його автомобіль бачили неподалік місця злочину. Доктора виводять з себе слова детективів. Він кричить на них, заставляє випити воду і забиратись геть з його будинку. Але детектив Кранц не реагує на неврівноваженість доктора і розбиває стакан. Детективи розуміють, що з цим доктором не все так просто, як здається. Заспокоївшись, Гейтер вибачається і як минулого разу відправляється за снодійним. Він розповідає багатоніжці, що знайшов нові дві частини і збирається поставити їх на місце Дженні. Піднявшись нагору, доктор починає прибирати розбитий стакан. Тим часом детектив просить дозволу на обшук підвалу, але доктор відмовляє, посилаючись на відсутність ордера на обшук. Гейтер випадково роняє рушник, в якому був схований шприц. Доктор каже, що приніс інсулін, так як хворіє діабетом. Детективи ще більше насторожуються та обіцяють прийти через тридцять хвилин з ордером на обшук. Доктор біжить в підвал, щоб заховати всі докази своїх злочинів.
Але багатоніжки на місці немає. Гейтер з переляком на обличчі вирушає на пошуки. Дочекавшись зручного моменту, Кацуро втикає скальпель в ногу божевільного доктора та вгризається йому в шию в надії пошкодити артерію, але не доводить справу до кінця. Тренування пройшли недаремно, багатоніжці вдається піднятися по сходинкам, і вона прямує в кімнату Гейтера. Трійця хоче покинути це злощасне місце через розбите скло, але прибувши на місце, помічають нове і зовсім непошкоджене вікно. Тим часом доктор приходить до тями і вирушає на пошуки втікачів. У відчаї Кацуро намагається розбити скло. Гейтер наздоганяє своє творіння, а Кацуро, як істинний самурай, покидає цей світ. Детективи з ордером уже стоять коло дверей, але ніхто не відчиняє. Доктор, знесилений через поранення, відповзає до басейну і зі скальпелем в руках готується зустрічати правоохоронців. Детективи вламуються в будинок і починають пошуки божевільного хірурга. Детектив Кранц знаходить багатоніжку, але через те, що такого в своєму житті ще не бачив, ледве не втрачає свідомість. Агент Воллер йде в правильному напрямку, але випитий стакан води зі снодійним дає про себе знати. Через це доктору з легкістю вдається здолати поліцейського, відібрати зброю, а тіло кинути в басейн. Через мить туди входить Кранц і отримує дві дози свинцю. Але перед тим, як покинути цей несправедливий світ, чоловіку прицільним пострілом вдається забрати доктора з собою. Багатоніжка залишається сама. Дженні незабаром помирає, залишаючи подругу саму між двома померлими. Фільм закінчується.